Добрий вечір, шановні колеги. Мені дуже приємно виступати тут. Я дуже дякую шановну Тетяну Вікторівну за запрошення. Сьогодні гінеколог спробує розповісти щось нове про генітальний герпес дерматологам. Це дуже складно, тому я трошечки зупинюсь на наших гінекологічних акцентах, які можуть бути цікавими тим колегам, хто консультує вагітних жінок. Дякую компанії КВЗ за фінансову та наукову підтримку цієї доповіді. Ну, генітальний герпес дуже розповсюджена хвороба. І, в принципі, якщо подивитись на всі захворювання, що передаються статевим шляхом, генітальний герпес, він впевнено посягає друге місце. Друге місце після вірусу папіломи людини. На сьогоднішній день це збудники не тільки другий тип, а й перший тип, за рахунок того, що різноманіття якесь з'явилося після стародавньої Греції в плані статевого життя. Інкубаційний період від 2 до 12 днів. Ну, клінічні дані я не буду зупинятися. Це класичні прояви у вигляді міхурців, продромальний певний період, свербіж, дискомфорт, печія, диспареунія, поверхнево болісні статеві акти. Але первинна інфекція може асоціюватися з серйозними системними проявами, навіть енцефаліт може бути серйозні температурні реакції. Тому первинну інфекцію все ж таки дуже важливо пам'ятати про те, що вона може дуже так активно проявлятись клінічно, і її треба лікувати. Ну, нагадаю буквально кілька секунд про сімейство вірусів герпеса, і що герпес – це не тільки про висипання на шкірі, а це і багато онкологічних захворювань. Вважається, що герпес він є першою причиною вірусної онкологічних захворювань. В першу чергу це захворювання системи крові. Ну і багато дерматологічних проявів також можуть бути асоційовані або вже доведено, або потенційно з вірусами, наприклад, шостого типу, Епштейн-Барра і так далі. Ну, деякі факти, що не всі інфіковані, вони мають симптоматику, дуже важливо це пам'ятати, що якщо немає антитіл, то частота зараження вона досить висока, це приблизно 70% після першого контакту. Жінки заражаються частіше, ніж чоловіки, тобто жінки від чоловіків заражаються частіше, ніж навпаки. І, на жаль, ми сьогодні маємо досить переконливі дані про те, що не обов'язково мати продром або клінічну симптоматику для того, щоб придбати цю інфекцію. Тобто людина може нічого не знати про те, що вона є носієм герпеса там, першого або другого типу, і вона може передавати її іншій людині, тому що були дослідження, коли ПЛР брали просто зі шкіри і знаходили ДНК вірусу.
Ну і знищити, пролікувати вірус герпесу повністю неможливо, тому що він знаходиться в нервових гангліях і він пожиттєво персистує в організмі, але частина людей ніколи не дізнається про те, що вона має герпес, тому що імунна система просто не дає розвиватись клінічній симптоматиці. Ну, стосовно діагностики, клініка в більшості випадків генітального герпесу – це достатній метод діагностики. Золотий так званий стандарт культура клітин, він на сьогоднішній день мало поширений через складнощі і високу вартість його. Ну і до того ж він не завжди має досить низьку чутливість, тому що коли загоїться утворення, там недостатньо герпесу, щоб його культивувати. А от ПЛР – це стандарт, який сьогодні впевнено займає перше місце в діагностиці. ПЛР, він досить специфічний і чутливий. Пам'ятаємо про те, що не завжди він буде позитивним, якщо жінка або чоловік звернулися до вас не на початку епізоду, на етапі загоєння, і навпаки ПЛР може бути позитивним там, де висипань вже немає, хоча це буває не так часто. Серологічний метод відіграє важливу роль для яких ситуацій? Це важливо для вагітних, тому що ми, хоч це і не є стандартом, але часто і рутинно досить рекомендуємо тестування на антитіла до вірусів герпесу і бажано типоспецифічні антитіла до планування вагітності, щоб потім під час вагітності розуміти, це первинний епізод, чи це первинний клінічний прояв, але вже жінка була інфікована раніше. Це впливає на тактику. Світлова мікроскопія на сьогоднішній день не дуже поширений метод, але він має право на життя, він трошечки поступається ДНК-діагностиці. Пару слів про диференційну діагностику. Це що відносно просто для дерматологів, для гінекологів трошечки складніше. Сифіліс зараз підіймає голову, все частіше з'являється. Гінекологам нагадуємо, вам, безумовно, у вас ми навчаємося, не нагадуємо. Синдром Бехчета, такі досить рідкісні ситуації в нашій країні, це більше для азіатської раси, васкуліт. І не завжди, безумовно, генітальний герпес проявляється у вигляді характерних міхурців і болячих виразок. Ще така досить поширена ситуація, до речі, просто не всі знають, гінекологи принаймні, про цей діагноз, це виразка Ліпшуца, яка також, можливо, асоційована з негенітальним герпесом, це, можливо, Епштейн-Барр, яка самоелімінується, але виглядає досить так агресивно, і пацієнтка, безумовно, молодого віку, до 20 років частіше за все приходить на прийом, перелякана, хоче, щоб ми її активно лікували, хоча ефективного лікування у такої виразки немає. Три типи вірусної генітального герпесу на сьогоднішній день існує. Первинна інфекція – це коли пацієнт без попередніх антитіл, от саме тому серологічний метод він має певне значення, особливо в популяції вагітних жінок. Непервинний перший епізод, тобто коли антитіла були, це може бути дискордантність, тобто антитіла до герпесу першого типу є, а жінка заразилася другим типом. Він переноситься набагато з меншою клінічною симптоматикою і під час вагітності менші ризики для вертикальної трансмісії до плода. Ну і рецидивуюча інфекція, причому після первинного епізоду, особливо якщо це герпес другого типу, рецидив в перший рік він майже 100%. Тобто після першого епізоду треба консультувати пацієнтку і налаштовувати на те, що потрібні будуть повторні лікування або навіть супресивна терапія, тому що інколи первинно пацієнт перший рік має багато рецидивів. Ну, лікування загальні такі рекомендації, що відмова від сексу. Нагадаємо, що презерватив він частково захищає, особливо якщо локалізація не в ділянці, яка захищена презервативом, може бути розповсюджена досить інфекція, особливо у імуноскомпрометованих пацієнток. Ми нещодавно розбирали будову жіночого презерватива і зрозуміли, що жіночий презерватив захищає від герпесу краще. Тому якщо жінка не може відмовитись від стосунків, можна пропонувати використовувати жіночі презервативи. Вони продаються у нас в країні. Противірусна терапія основа – це ацикловір, фамцикловір і валацикловір. Це фактично похідні нуклеозидів і це одна група препаратів. Терапія вона зменшує вираженість, тривалість симптоматики, але короткочасна терапія вона не зменшує частоту рецидивів, тобто не впливає на нові епізоди. Для цього використовується супресивна терапія. Ну, супресивна терапія вона зменшує не тільки частоту і вираженість епізодів, але вона зменшує виділення симптомне вірусу і потенційно вона зменшує імовірність зараження партнера або партнерів. Лікування по рекомендаціям CDC – це останнє, що у нас на сьогоднішній день є. Я не буду зупинятись на дозах. В принципі, сьогодні залишаються всі ті самі препарати, але відмінність трошечки у бік відмови від схем, там, де ацикловір 200 мг 5 разів на день використовувався, тому що були дослідження, які показали, що комплайнсність досить погана при таких схемах, тому зараз двічі, тричі на день не слід використовувати схеми там, де ми більш часто використовуємо препарат, тому що точно люди пропускають, особливо зараз під час війни, дай Бог, щоб вони один раз на день щось приймали. Тому бажано використовувати схеми там, де менше кратність прийому.
Ну, стосовно лікування рецидивної інфекції, це ті ж самі препарати і ті ж самі схеми, але більш короткий період часу. Є навіть, от, наприклад, фамцикловір по 1 граму перорально 2 рази на добу, один день. Більш зручно, безумовно, протягом дня лікування. Що хотілося б ще сказати, місцеві форми часто запитують, а можна, от я при лабіальному використовую, чи можна при генітальному. При генітальному не доведена ефективність, вона низька, він визиває сам по собі дискомфорт, тому тільки пероральна терапія, не місцева. Ну і супресивна терапія, вона може бути тривалою, може бути 6-12 місяців, вона показала свою ефективність. Ну і ви бачите, що валацикловір у дозі 500 мг один раз на день може бути менш ефективним, тому трошечки у бік від валацикловіра ми відхилилися на сьогоднішній день. ВІЛ-інфіковані ті самі препарати, просто більш тривала терапія, більші дози. Не буду просто вам читати слайди, ви їх можете собі сфотографувати, зберегти. Ну і пару слів хотілося б сказати про препарат Віростат фамцикловір. Чому він? Тому що він трошечки більш інноваційний, він входить, як ви бачили, і в європейські, і в американські протоколи. Він із тієї самої групи, але він більш тривало знаходиться в організмі, ніж ацикловір та валацикловір. Це також із тої самої групи препарат, але він трошечки відрізняється за своєю хімічною будовою. Ну і ви бачите, що він більш стабільний у клітині, більшу біодоступність має, ніж ацикловір, і триваліше знаходиться в інфікованій клітині. Має біоеквівалентність Віростат з оригінальними препаратами, це український наш препарат, тому зараз, ви знаєте, будуть кешбеки давати за використання української продукції, тому можна взяти на озброєння, щоб отримати потім кешбек офіційно від держави. Можуть давати і за Віростат. Я сподіваюся, що це так буде. Спосіб дозування. Ви бачили схему там, де для рецидивуючої інфекції використовується 1 грам двічі. Тут схема для оперізуючого лішаю також можна використовувати. Він ефективний. Ну і для генітального герпесу бачите, що 250 мг тричі на добу 5 днів, тобто досить зручно, і комплайнсність вона при трьохразовому використанні вона набагато краще, ніж ацикловір 5 разів на добу, хоча він також ефективний, просто менше його частіше пропускають.
Ну і може бути альтернативою для стійких до ацикловіру і подібних препаратів препарат фоскарнет, локальна терапія іміквімодом і топічним цидофовіром. Пам'ятаємо, що це препарати більш серйозні, вони вимагають контролю за функцією нирок. Ну, але є такі ситуації, особливо у імуноскомпрометованих пацієнток. Інколи приходиться, безумовно, такі лікування ми зазвичай пропонуємо обговорювати з дерматологами, з інфекціоністами. Це зазвичай мультидисциплінарні такі ситуації. Ну і під час вагітності. Пам'ятаємо, що під час вагітності герпес досить безпечний. У більшості випадків він передається під час пологів безпосередньо, але він може викликати серйозний енцефаліт неонатальний, і смертність в такій ситуації може досягати 80%. Тому це вимагає від нас великої уваги, і будь-яка жінка, яка мала висипання на статевих органах, навіть анамнестично, навіть якщо ми ПЛР не підтверджували, просто вона згадувала схожу симптоматику, вона розглядається як перший епізод під час вагітності, якщо вона не рапортувала раніше. Якщо у нас є дані про антитіла, ми на преконцепційному етапі антитіла перевірили, то ризик вертикальної трансмісії він буде набагато меншим. От саме тому досить важливо на етапі сімейного лікаря, гінеколога рекомендувати здавати на етапі планування вагітності антитіла. Ну, що хотілося б тут сказати? Я хотів би сказати ще те, що ми зазвичай рекомендуємо супресивну терапію з 36 тижнів вагітності. Ви бачите рекомендації тут. І якщо це первинний епізод під час вагітності або є висипання на етапі початку пологової діяльності, ми рекомендуємо елективний кесарів розтин, тому що він ще зменшує ризик вертикальної трансмісії. Ну і там багато є складних акушерських питань, що робити, якщо передчасні пологи, що робити, якщо передчасний розрив плідних оболонок. Ну, це вже трошечки консиліумні питання, тому що там треба завжди зважувати ризик пролонгувати пацієнтку в природні пологи та придбати її таку герпевірусну інфекцію дитинкою і ризик енцефаліту. Наука не зупиняється на місці. На сьогоднішній день розглядається багато груп різноманітних препаратів, які розглядаються як потенційні препарати від герпесу, там в тому числі і фітопрепарати, і нанотехнології. І дуже багато є механізмів, які потенційно можуть впливати як на етапі контакту безпосередньо капсиду з клітиною, оболонкою і на етапі подальшого транспортування геному вірусу, його потрапляння в ядро клітини, тобто багато чого цікавого нас чекає. Те, що у нас зараз вже є, це експериментальні поки що досить дослідження, але вони цікаві. Це ацикловір на 3D-принтері, друкують спіралі внутрішньоматкові, кільця вагінальні, і туди імплементують плівку з ацикловіром. Постійно жінка носить як контрацептив і додатково отримує супресивну терапію від генітального герпесу. Ну, це поки що експерименти, але вже є такі клінічні дослідження, які показали ефективність, тому тут можна очікувати і вже потрапляння в нашу з вами практику. І завдяки ковіду, тобто ми ковіду не тільки повинні сказати, що ми не задоволені його появою, є і користь. Окрім того, що ми в онлайн перейшли, ми ще маємо можливості вироблення векторних вакцин, і зараз от аденовірусні вакцини лікувальні на морських свинках продемонстрували фантастичні результати. Це і лікування, і потім профілактика, тобто нові випадки герпесу майже не з'являлися, тобто, можливо, ми на порозі вже створення лікувально-профілактичної вакцини від герпеса. Тому будемо чекати і слідкувати за новинами. Дякую.